Нортвест. <laughs> Чудово.
Мейбл, як ти?
Мені потрібна карамелька.
Ходімо.
Гей ти, е, пастуше, допоможи мені з машиною.
У вісімсот шістдесят третьому я ніколи не чув про машину. Скажи, що це за коробка на колесах?
А, ну ж бо, Стів, ти працюєш механіком, відремонтуй її.
Ремонт? Мені не знайоме це нове, але цікаве слово.
Я цього не витримаю. Я відчуваю себе тут найтупішим.
Може, нам треба втрутитись?
Погляньте, це констебль. Що ти зробиш? Може, прикуєш мене? Ха-ха-ха! Годі вам! Гей, ти класний, Гідеон! Тепер ти менш схожий на дівчинку. Ха-ха-ха!
О, Стенфорд! Я лише вирощую томати і продаю їх. Ой, один упав. Ой, ще один упав.
День засновника!
Натаніель Нортвест.
Діппер, я можу в тебе спитати? Ти думаєш, я дурна?
Е, ні.
А, я знала! Сережки начо, светр. Я думала, я чарівна, але люди вважають мене смішною.
Годі, Мейбл, ти ж любиш цей светр.
Любила, поки Пасифіка не зганьбила мене. Вона все зіпсувала.
Пасифіка. Чому вона вважає, що родинний зв'язок з засновником міста виправдовує її поведінку? Хтось має її пристидити. О, зачекай, мені здається, я щось читав про прапрадіда Пасифіки. Звісно! О, чудово! У моєму дослідженні... Ну, ну, як тобі мій голос? Добре, прочитаю нормально.
Е-е.
Е, у моєму дослідженні я щойно зробив відкриття. Натаніель Нортвест не був засновником Ґравіті Фолз. Думаю, цю таємницю розкриває документ, що додається. Якби ж я його розшифрував. О Боже, якщо це правда, вся родина Пасифіки пройдисвіти. Це велика змова.
Правда?
Потрібне розслідування.
Чекай, я йду з тобою. Змова це серйозно, так?
О, так, звісно.
Якщо допоможу тобі розкрити справу, ніхто не вважатиме мене дурною.
Так, близнюки-детективи?
Тобі ж це не подобалось.
Я починаю звикати.
Хм.
Це шериф Блабс. У нас тут тривога.
Що? І що робитимете?
Я простежу за ними.
Знайдіть і зупиніть їх. Не зробіть помилку.
Я розумію. Кінець. Дурленд, захист цієї змови завдання, до якого ми готувалися весь час нашої служби. Ти готовий? Хе-хе, якби пустощі були протизаконними, я б тебе посадив.
Ходімо за ними.
Хе-хе.
Бібліотека.
В старі часи засновники живилися історіями навколо вогнища. З'їмо кілька книжок, діти. Ну ж бо, їжте книги.
Добре, Мейбл. Доведемо, що Натаніель Нортвест не був засновником Ґравіті Фолз і поставимо Пасифіку на місце.
Розкриття таємниці доведе, що я не дурна. Я серйозно. Серйозно.
Треба це розширити.